Вітаю, друзі, та запрошую вас у нове відео. Цей тиждень виявився досить такий загружений, було дуже багато справ, і мені здається, що з настанням осені вже відчувається, що дні стали коротшими, і справ насправді за день встигається набагато менше. Я завжди себе відносила до категорії людей, які просинаються, аби випити каву, але зараз в цей період я все ж таки п'ю каву, аби проснутися. І <laughs> навіть однією кавою зранку я не обходжусь, я випиваю одну і відразу собі роблю іншу, а вже тоді беруся до якихось справ. І першим ділом я все ж таки сідаю, записую собі в блокнотик послідовність всіх справ, які маю зробити. Так я більш організованіша і більше всього встигаю за день. Хоча, в принципі, жалітись на осінь <laughs> немає нам абсолютно ніяких підстав, тому що осінь цього року просто прекрасна. Я не знаю, як в інших регіонах, але у Львові просто золота, тепла осінь. Так, іноді бувають дощі, але це нормально. Але в загальному осінь просто чудова. До речі, я щось не відслідковувала інформацію, чи будуть цього року переводити годинники, бо щось вже декілька років це питання спірне, а як в цьому році, хто чув, поділіться зі мною, бо я ще не досліджувала це питання. Далі я приступаю до приготування сніданку. Сніданок у нас традиційний, це, як завжди, основа – це яйця. Сьогодні я ще використала лаваш. Стараюсь зробити якось по-різному, аби не проїдалось, як то кажуть, тому що можна з одних і тих самих інгредієнтів зробити зовсім різні сніданки. Коли яйце ось так скріпилось, я тепер виставляю таку начинку. У мене був сир сулугуні, я його натерла на грубій терці, додала помідори, зелень, згорнула в такий конвертик і з обох сторін добре так підсмажила, аби сир розтопився. Досить вийшло смачно, всім посмакувало і навіть попросили, аби повторити.
В нас досить рідко випадає така можливість, аби ми всі разом спокійно собі поснідали. Зазвичай в кожного свій графік, кожен по-різному виходить з дому, відповідно, кожен по-різному снідає. Старша студентка вже, зрозуміло, там свій графік, я навіть його не знаю, а в молодшої це тиждень вона вчиться в школі, очно вона ходить в школу, тиждень у нас онлайн навчання, плюс зараз репетитори, тому що вона 11 клас. До речі, чи є у мене тут глядачі, в кого також дітки в 11 класі, як ви даєте собі раду, чи також є потреба наймати репетиторів, бо за цих 3 роки навчання, ну, освіта, м'яко кажучи, була такою собі, тому, відповідно, в нас немає іншого варіанту, як наздоганяти все з репетиторами. Добре, що є така можливість, тому ми її використовуємо і готуємось до цього мультитесту, аби його здати добре. Також зараз у молодшої дочки дуже важливий період у житті, тому що вона стоїть перед вибором своєї майбутньої професії. Мені здається, в 16 років не всім легко приділитись, ким ти хочеш бути в житті, чим ти хочеш займатись. Ми щось їй підказуємо, але все ж таки хочемо, аби вона свою професію майбутню обрала самостійно і даємо їй зрозуміти, що вчитись ніколи не пізно і щось в житті завжди можна буде змінити. Всі порозбігались вже по своїх справах, я залишилась вдома сама, я приступаю швиденько зразу зранку до приготування обіду і вечері, тому що потім в мене не буде на це часу. Сьогодні я готую борщик. Досить таки останнім часом нам борщ смакує, і я його почала готувати досить часто. Мені іноді задають запитання, чому я не готую перші страви на м'ясі, на м'ясних бульйонах. Тому що я не люблю це. Для мене, по-перше, це довго, а по-друге, я не бачу в цьому якогось такого змісту і якоїсь користі, можливо, тому що бульйони для мене це більше навар на таких кістках, сухожиллях, суглобах, тоді він несе якусь користь для організму. А ось відвари на м'ясах я не сприймаю, тому і готую більш такі овочеві перші страви, навіть якщо це борщ.
Я, в принципі, люблю готувати їжу, але для мене найважчим питанням кожного дня є, а що ж приготувати сьогодні? Я думаю, що перед таким вибором стоїть кожна господиня кожного дня. І не завжди ділюсь з вами рецептами, іноді це просто ідеї, що можна приготувати. Сподіваюся, що для вас це також корисно і іноді я можу вам допомогти у цьому нелегкому виборі. Ще якось швидше я на сайті Sinsay замовляла ось такі прибори для дому. Дуже мені сподобались, я бачила, що є вони і в маленьких розмірах такі ложечки. Це такі ложки для салатів, для других страв. Мені якраз не вистачало до мого набору, який у мене є для таких більше, можна сказати, святкових сервірувань. Ось, якщо ви також до них приглядались, то в них якість непогана. Можу рекомендувати, я вже трошки користуюсь, золото не облазить і єдине, я їх не мию в посудомийній машині, я їх мию вручну. Досить таке акуратне виконання, ложечки рівні, але не можу це сказати про часникодавку, чи як вона має назву, як цей гаджет називається. Задум якби непоганий, вона дуже зручна, комфортна, щоб її помити, тому що нічого не засихає, але вона якась не міцна, вона не скручена міцно. І якість тут не дуже, вона дуже така легесенька. Плюс вона прийшла до мене ось така вся бракована. Вона вже погнута, ще тільки з магазину. Я якось не подивилась посилку нормально, бо досить поспішала і якістю не задоволена зовсім, а прибори нормальні, можете брати. І якщо хтось з вас замовляв ще ось ці золоті терки і інші кухонні аксесуари, поділіться, яка там якість, бо вони мене також зацікавили, але тепер вагаюсь, чи вони варті уваги, чи ні. І відразу хочу ще поділитись з вами стосовно пергаменту, який я купляю, бо мене запитували, де я беру таких великих розмірів. Його я купляю в Епіцентрі. Ось така фірма, він розрахований для силіконових поверхонь, наскільки я зрозуміла. Але я ним користуюсь для форми дуже зручно, це великий розмір, він повністю покриває мені форму, і тоді її легше мити, вона не запікається так, і вона завжди в мене виглядає як нова. Тому заскріньте, купляла в Епіцентрі.
Також вирішила відразу ще запекти крильця, аби мати їжу на цілий день. Крильця мариную, звичайно, в якихось спеціях для м'яса, я не додаю олії, бо вони і так достатньо такі жирні, і коли їх запікаєш, то досить багато свого власного жиру у них є. Тим більше зараз я як читаю, що нам пропонують в тих банках, типу як рослинна олія, то мені не дуже хочеться її додавати в страви. Лише єдине, я їх декілька разів розвертаю на формі, коли вони готуються. І пізніше для того, аби їм надати такого трошечки цікавішого смаку, і вони зразу такі стають більш рум'яненькі, я змішую соєвий соус. Цього разу купила якийсь інший, і він на смак відрізняється. Або я вже звикла до такого лайтового соусу, який нам розбавляють з великою кількістю цукру. Цей ніби мав непоганий склад. І додаю ще трошечки соусу теріякі. Він, власне, якраз і робить страву дуже цікавою. Крильця виходять такі солодкувато, солоні, і нам таке приготування дуже подобається. Але вже ось цим соусом я змащую тоді, коли вони вже майже готові. Буквально ще після того, як я їх змащую ось цим соусом, відправляю ще в духовку, там буквально на 10 хвилин, і дуже смачно виходить. Це все перемішую, пропорції даю на око, не знаю, в якій точно пропорції, напевне, 1 до 1 варто змішати. І завжди змащую таким кухонним пензликом, але зараз він в мене мився, бо в посудомийній машині, тому я поливаю крильця ось так ложечкою і відправляю ще їх буквально на декілька хвилин, аби вони прирум'янились. Соус соєвий додає соленого смаку, а соус теріякі робить їх більш такими солодкими. Тоді страва готова, викладаю на тарілочку, можна ще також полити соусом теріякі, посипати кунжутом, і вже страва виходить, прямо як з ресторану. Крильця – це, напевне, зараз єдина частина курки, яку ще в мене в сім'ї їдять, тому не часто, але буває, що я їх готую. Але зазвичай моїм курка чомусь абсолютно не смакує. Але ось такі крильця в нас розлетілись буквально <laughs> за пару хвилин. Всім сподобалось, тому ділюсь з вами, можливо, ви також собі приготуєте і вашим сім'ї також посмакують.
Так, а тепер давайте трошечки поговоримо про щось прекрасне. Не знаю, от на холодну пору року, коли настають холода, мені хочеться максимально теплого якогось напитку, кави з корицею. Не є я фанатом какао, <laughs> не можу цього говорити, але навіть іноді і цього напитку хочеться, і дуже хочеться теплих зігріваючих ароматів. Деякі з них я вже вам показувала, про деякі з них я вже розповідала, але в мене появились новиночки. І безмежно хочу вам подякувати за те, що ви реагуєте на мої відео і навіть залишаєте мені посилання, де є зараз акції, де можна за вигідною ціною придбати який парфум, і не лише парфум. Я вам дуже безмежно вдячна за ваш зворотній зв'язок. І, власне, ви мені написали, що на Notino була акція на цей парфум. Я про нього розповідала в минулому відео. В мене є така мініатюрка 10 мл, цей парфумчик ваніль пачулі. Неймовірно смачний, солодкий, такий квітковий, зігріваючий ванільний аромат. Дуже мені зараз він заходить на холодну пору року. Хоча, в принципі, я ціле літо носила солодкі парфуми, а зараз вони просто розкриваються зовсім по-іншому. І зараз, власне, хочеться такого теплого, зігріваючого парфуму. Особливість цих всіх парфумів – це дуже бюджетні парфуми. Тут жодна баночка не коштує дорожче, ніж 1000 гривень. Тому я вважаю, що це дійсно знахідки і ділюсь з вами, тому що в сьогоднішній час знайти бюджетні шикарні парфуми – це вартує великого. Тому цей парфумчик в мене тепер є в об'ємі 100 мл, чому я безмежно рада. До речі, мене дуже багато запитують, коли він на мені, яким парфумом я користувалась. Також в мене є новий парфумчик, досить я вже його таки повикористовувала. Називається Madame Grès. Я його купила по рекомендації однієї також дівчини-блогера Іванки. Я посилання вам залишу. Вона парфум-блогер в основному, вона робить дуже такі професійні огляди, я б сказала. Вона там розбирає по нотках, я цього не вмію робити, але вона так гарно цей парфум описала. І ви знаєте, коли він приїхав, він мені не відразу сподобався. А от зараз, коли я його ношу, чим частіше, чим більше я його ношу на собі, тим більше він мені подобається. Ну і фаворитом в нашому домі, тому що мої дівчата не оминають цю баночку стороною, просто кожного дня ним користуються. Це також по вашій рекомендації. Бренд ви мені написали, на який бренд звернути увагу. І я рандомно просто обрала по опису ось цей парфумчик.
Теж надзвичайно він такий східний, пряний, солодкий, квітковий, дуже красивий аромат і також дуже багатьом подобається. Тут і упакування, флакон, він такий дорогий виглядає. Ну, я його також купила на акції великій, і цей парфумчик також мені обійшовся в районі 500-600 гривень. Точної ціни не пам'ятаю. Ну, тут всі бюджетні парфуми. Ці три в мене вже відійшли на задній план. Хоча ось цей мені також дуже подобається. Він такий в міру пряний, він такий дюшес, якийсь такий цукерковий. Ну, надзвичайно також приємно, під настрій. Я його люблю на вечір на себе наносити. Він мені також створює таку затишну, теплу атмосферу і піднімає настрій. І ці два я зараз трошечки <laughs> відійшла від них, тому що це мої три фаворити. Не знаю, думаю, вам видно всі назви, можете заскрінити. Ці всі парфуми я в основному купляла на Notino, і мені здається, ось цей я купляла на мейкапі. Тому ділюсь з вами, бо вважаю, що бюджетні парфуми знайти хороші – це дійсно знахідки.
Якщо я знайду посилання на ці парфуми, я обов'язково залишу внизу в описі під відео. А ви, в свою чергу, діліться своїми рекомендаціями. Мені це завжди дуже цікаво, дуже цінно, тому що багато чого я купляю, власне, по ваших рекомендаціях. Також цього тижня вирішила вже трошечки змінити свій гардероб, вірніше, змінити місцями, тому що так, де мені зручно під рукою, я вішаю ті речі, які я ношу в даний час по сезону, відповідно, вже літні речі я переміщую вище, тому що не так зручно там діставати. І не роблю ніяких оглядів, тому що нічого нового якби не купляла. Навіть якщо я щось собі придбала, то в основному останні мої покупки це були покупки на секонді. В мене є хороші брендові речі, в мене є і Max Mara, в мене є і Tommy Hilfiger, і Lacoste, Zara, Reserved, але це все я купляю і не можу залишити посилання, відповідно, нічого вам не показую. Але навіть якщо вони в мене є, це не факт, що я їх ношу, тому що зараз до одягу в мене немає ніякого такого захоплення. І одяг для мене зараз не відіграє ніяке значення, так як от парфуми, так, вони мені підносять настрій, то з одягом я цього не можу сказати. Зазвичай я ношу дуже такий casual стиль, максимум це можуть бути якісь джинси, дуже рідко вдягаю жакети, хоча дуже вони мені подобаються, дуже люблю сорочки, так само маю дуже хороші, маю і Calvin Klein, але це все наразі висить.
<laughs> Люблю іноді переглянути, тому що коли я переглядаю, в мене появляється якесь хоч трошки бажання змінити на собі одяг. А оцінивши, зробивши таку інвентаризацію, я зрозуміла, що мені треба докупити лише якийсь ще один такий спортивний костюмчик, костюмчик на кожен день, по типу такого, як в мене ось цей сіренький, який я ношу кожного дня. А взагалом то всі платтячка, все висить. Наразі в мене до одягу дуже таке спокійне відношення. Хоча раніше я дуже любила красиво вдягатись. Не знаю, думаю, що це періодично. Зараз просто трошечки інші якісь в мене є захоплення. Але все перескладала, переглянула, що в мене є, і навіть трошечки появилось бажання щось вдягати інше, окрім спортивного костюмчика.
На цьому я буду завершувати сьогоднішнє своє відео. Сижу на сходах, тому що насправді шукаю найсвітліше місце в хаті, щоб зазняти якийсь кадр. Сьогодні настільки сіро, що неможливо навіть нічого відзняти. Ось таким вийшло відео цього тижня. Насправді мала досить мало часу для того, аби знімати. Пам'ятаю, що я вам обіцяла відео про догляд, але я вже його готую, у мене все для цього є. Тому сподіваюся, що я цього тижня обов'язково таке відео зроблю. Вам всім буду вдячна за вашу підтримку, за ваш зворотній зв'язок. Завжди з радістю з вами спілкуюся. Дякую, що ви мене підтримуєте, що ви мене надихаєте, що ви мені пишете дуже корисні поради і дуже приємні слова. Тому я буду прощатися. Всім нам ще теплих сонячних днів, мирного неба і до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!